Знаєте, коли потрапляєш у нове місто, це ж цілий виклик, правда? Трохи лячно, трохи губишся. Так от, у Женеві придумали щось справді унікальне. Це не просто екскурсія, це, можна сказати, ціла інструкція з гостинності, створена, щоб кожен новоприбулий відразу відчув себе як удома. Давайте ж подивимось, як їм це вдається. І тут ми підходимо до головного питання: як от зробити так, щоб абсолютно чуже місце стало своїм, рідним? От саме на це питання і намагається відповісти спеціальний тур у Женеві. Щоб зрозуміти масштаб, просто уявіть: Женева – це такий собі сучасний Вавилон. Тут живуть люди з понад 190 країн. І майже половина, чуєте, половина населення – не громадяни Швейцарії. Це ж неймовірний виклик. Як з такого різноманіття створити щось цілісне, єдину спільноту? Ну і звісно, для новоприбулих, а особливо для біженців, перші дні – це ж суцільний стрес, мовний бар'єр, нерозуміння, як все влаштовано, і от це гостре відчуття, що треба якось швидко стати своїм. І саме для того, щоб цей процес був легшим, і створили таку екскурсію. Що ж, давайте пройдемося цим маршрутом разом. У нас буде 6 ключових зупинок, і на кожній ми розкриємо один із секретів женевської гостинності. І перше, що треба розуміти, це геть не типова туристична прогулянка. Це щось значно глибше. Це досвід, побудований на емпатії.
Отже, перші зупинки на маршруті. Їх обрали з однією геніальною думкою – знайти те, що не потребує слів. Символи, які зрозумілі абсолютно кожному, незалежно від мови.
І ось він, фонтан Jet d'Eau. 140 метрів води, що злітає в небо. Але це не просто фонтан. Це, знаєте, такий собі візуальний якір, маяк, його видно звідусіль, і він одразу допомагає зорієнтуватися в просторі, відчути масштаб міста.
І в цьому, власне, вся суть. Фонтан не треба пояснювати. Він просто є. Потужний, красивий. Це чиста емоція, зрозуміла кожному, ніяких словників не потрібно.
А зовсім поруч інший символ, теж абсолютно універсальний – квітковий годинник. Це ж дивовижне поєднання – жива природа і швейцарська точність. Одразу такий тонкий натяк на знамениті годинникові традиції Женеви.
Добре, від символів, які лежать на поверхні, зануримось глибше. Прямуємо в саме серце Женеви, в її історію, щоб зрозуміти, на яких цінностях це місто стоїть.
Старе місто. Це не просто красиві середньовічні вулички. Його душа – це собор Святого Петра.
Тільки вдумайтесь, йому 850 років. Колись тут був епіцентр реформації. Саме в цих стінах, по суті, і викувався той самий непохитний женевський дух.
І все це найкраще передає девіз міста, який можна побачити на стіні реформаторів «Post tenebris lux» – «Після темряви світло». Яка ж сильна фраза. Вона ніби міст між минулим Женеви, як притулку для гнаних, і її сьогоденням.
І ось від історії ми плавно переходимо до сучасності, до тієї ролі, яку Женева відіграє у світі сьогодні.
У міжнародному кварталі погляд одразу чіпляється за дещо незвичне. Величезний дерев'яний стілець зі зламаною ніжкою. Це дуже сильний образ, нагадування про всіх жертв війни і водночас символ гуманітарної місії, яку несе Женева.
І повірте, масштаб цієї місії просто вражає. Європейська штаб-квартира ООН, Червоний Хрест, більше 200 міжнародних організацій. І що це означає для людини, яка щойно приїхала? А те, що Женева – це не просто якесь чуже швейцарське місто, це глобальний центр, який належить усьому світу, а отже, і їй теж.
Гаразд, з офіційною частиною розібралися. А тепер давайте подивимось, чим місто дихає насправді, яке воно у повсякденному житті.
І тут нам показують дуже цікавий контраст. З одного боку такий собі строгий дипломатичний міжнародний квартал, а з іншого абсолютно живий, гамірний, мультикультурний район Pâquis.
Саме в Pâquis можна відчути справжній пульс міста. Тут і кухні з усього світу, і знамениті громадські лазні Бен де Pâquis, і просто життя вирує. Це справжня непричесана Женева.
Ну що ж, ми пройшли весь маршрут. Тепер давайте зберемо все докупи і подивимося, в чому ж полягає це мистецтво гостинності. Які принципи роблять цю екскурсію такою вдалою.
Так яка ж формула успіху? Насправді все геніально просто і складається з чотирьох кроків. Перший. Починаємо з того, що зрозуміло всім, з універсальних символів. Другий. Розповідаємо прості, але сильні історії, що чіпляють. Третій. Пов'язуємо історію з сучасністю. І четвертий, дуже важливий, показуємо реальне, нетуристичне життя міста.
Звісно, сама по собі ідея не спрацює без правильних інструментів. І тут теж все продумано. Багатомовні гіди – це про довіру і відсутність бар'єрів. Прості брошури з картинками, щоб було легше все запам'ятати. Ну і, звісно, зрозумілі карти – це ж перший крок до самостійності і впевненості.
І ось тут найважливіше. Ця історія, вона ж не тільки про Женеву. Це, по суті, готова модель гостинності, такий собі шаблон. Всі ці принципи, від універсальних символів до знайомства зі справжнім життям, їх же можна взяти і застосувати в будь-якому місті світу, щоб кожен, хто приїжджає, відчував – мені тут раді.
І наостанок давайте подумаємо, що ж насправді робить місто домом? Красиві будівлі, зручний транспорт, а може, все-таки щось інше? Можливо, це і є те саме мистецтво гостинності, яке створюється свідомо крок за кроком.